Країни Є С не випускатимуть єдиних євробондів. Європейська комісія передумала за один день. Комісари припускали, що випуск єдиних облігацій дозволить вирівняти дисбаланс прибутковості паперів окремих країн, але згодом змінили свою думку.
Модель випуску єдиних євробондів разом із запланованими економічними реформами в регіоні дуже вигідна для Є Ц Б.
Deswegen ist ein Modell von Eurobonds, was europäische Anleihen an ökonomische Reformprogramme bindet, die bessere Alternative, denn einfach auf die Europäische Zentralbank zuzugreifen.
Втім, слід також врахувати, що саме через те, що наразі країни перебувають у різному фінансовому становищі, деякі з них виграють від цієї операції, а деякі можуть зазнати величезних збитків.
Die Bundesregierung
Ідея про єдині євробонди циркулює у фінансових колах весь дві тисячі одинадцятий рік з поширенням боргової кризи. Однак на офіційному рівні подібна пропозиція пролунала лише двадцять третього листопада. І одразу її розкритикувала канцлер Німеччини Ангела Меркель. Вона пропонує запровадити жорсткі покарання для країн, які не дотримуються встановлених у єврозоні норм. Варто зазначити, прибутковість за облігаціями деяких держав єврозони, зокрема Італії та Іспанії, кілька разів била рекорди в листопаді дві тисячі одинадцятого. Більше того, в останні два тижні почала швидко зростати дохідність за борговими паперами Франції, яка досі вважалася оплотом стабільності.